В цьому випуску: жеребкування однієї восьмої Кубка Англії. Забарний та Таловєров дізнались своїх суперників. Президент УАФ Андрій Шевченко жорстко пройшовся по Тимощуку. Результати всіх матчів однієї шістнадцятої фіналу Ліги чемпіонів. Шахтар може залишитись без тренера, Пушича сватають у Феєнорд. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Кубка Англії цього сезону. Тогорічному фіналісту турніру Манчестер Сіті доведеться зіграти з Плімутом, у центрі захисту якого грає українець Максим Таловєров. Зазначимо, що нещодавно представник чемпіоншипа вибив із турніру Ліверпуль. Борнмут, за який грає лідер збірної України Ілля Забарний, зустрінеться проти Вулвергемптона. Чинний володар Кубка Англії Манчестер Юнайтед поміряється силами з лондонським Фулгемом. Інтригуючим також є протистояння Ньюкасла та Брайтона, який в одній шістнадцятої фіналу турніру здолав Челсі. Ця стадія складатиметься з одного матчу, базові дати перше-друге березня. У разі нічиєї команди гратимуть тридцять хвилин екстратаймів, і якщо вони не визначать переможця, то буде серія пенальті. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, які тепер шанси в Плімута та Таловєрова проти Ман Сіті Гвардіоли. Київське «Динамо» провело черговий контрольний матч, цього разу проти данського Есбєрга. Шовковський трохи проекспериментував зі стартовим складом, випустивши Ярмоленка на позицію центрального атакувального півзахисника. На флангах же вийшли швидкі Кабаєв та Волошин. В суперниках був представник другого дивізіону чемпіонату Данії, тож цілком логічно, що кияни більше володіли м'ячем. На двадцять п'ятій хвилині кияни повели в рахунку. Михайленко з центра поля віддав класну передачу на правий край штрафного, Волошин в дотик віддав у центр, а Ванат випередив воротаря і зблизька закотив у ворота. На другий тайм Бражко замінив Михайленка, а кияни продовжили володіти м'ячем. Шапаренко протягнув м'яч від центра поля до чужого штрафного та віддав ліворуч на Брагару, який у чужому штрафному накрутив захисників у стилі коноплянки, пробивши у дев'ятку. Після цього моментів було мінімум, а «Динамо» втримало переможний рахунок. Також журналіст та коментатор Ігор Циганик поділився думками щодо «Динамо» та «Шахтаря», які у зимове трансферне вікно відхилили пропозиції щодо своїх лідерів. За Бражка пропонували досить непогані гроші, можливо, є якісь домовленості, про які ми не знаємо. Але тепер де його можна засвітити, якщо «Динамо» виграє чемпіонат, пробитися до Ліги чемпіонів буде дуже важко. Те саме стосується Судакова. Порту та Фіорентина робили Шахтарю пропозиції, може, треба було й відпускати. Відпустили ж Сікана та Зубкова за невеликі гроші. Не думаю, що зараз за Судакова пропонуватимуть величезні гроші, і п'ятдесят мільйонів євро Судаков навряд чи колись ще коштуватиме.
Президент УАФ Андрій Шевченко прокоментував свій перший рік роботи на чолі Української асоціації футболу, при цьому згадавши про Мудрика та Тимощука. Зараз для нас найголовніше – це розвиток збірних, і хто що б не казав, головне – це результат. Також важливо це розвиток молодіжок, які є донором для збірної. Сергій Ребров, головний тренер збірної, Мельгоса відповідає за всю вертикаль юнацьких збірних. У нас є чітке розуміння, куди ми рухаємось. Ми вже оголосили тренерам про результати, які ми хочемо від них бачити. Щодо Михайла Мудрика, до нас прийшли запити від його юристів. Ми в листуванні з ними, шкода, що так сталося. Міша Мудрик дуже важливий для національної команди, ми його будемо підтримувати. Я знаю, що Анатолій Тимощук виграв КАС апеляцію, тож які наші подальші кроки будуть у зв'язку з цим? Тимощука не існує і не буде існувати в українському футболі. Це однозначна позиція всієї спільноти, моя і всіх нас. Те, що він виграв КАС апеляцію, це не ми приймали рішення. Я можу сказати, що для нас всіх він не існує в українському футболі, і для мене це однозначно, тому я не думаю, що його тему взагалі треба піднімати. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич може повернутись у Феєнорд. Ще кілька місяців тому така новина могла б здатися просто цікавим припущенням, але зараз за два тижні до старту весняної частини У П Л це вже схоже на справжню драму. Після несподіваного відходу Бріана Пріске, Феєнорд у пошуках нового головного тренера, де головний кандидат на посаду це Марино Пушич, який має досвід роботи у Роттердамі як асистент Арне Слота. Він добре знає клуб із Роттердама, знайомий із філософією команди та багатьма гравцями. У нинішніх обставинах це оптимальний варіант для Феєнорда, оскільки він може швидко адаптуватися і взяти кермо правління в свої руки. Тож чи відпустить Шахтар тренера зараз? Ситуація дуже непроста. Якби інтерес з боку нідерландців з'явився восени, ще можна було б подумати про пошук нового тренера. Але зараз, коли до відновлення чемпіонату залишилося лише два тижні, відпустити головного тренера означає кинути команду у вир великих ризиків. Воротар мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін вчора святкував свій двадцять шостий день народження, але новини з табору його команди дещо зіпсували українцю свято. За повідомленням авторитетного іспанського видання А С, Андрій цього сезону більше не зіграє за команду у матчах Кубка Іспанії. Стверджується, що головний тренер вершкових Карло Анчелотті ухвалив рішення, що в матчах, що матимуть вплив на боротьбу за титул цього сезону, ворота Реала захищатиме саме Тібо Куртуа, у тому числі це стосуватиметься матчів Кубка Іспанії, де Реал вийшов у півфінал турніру. Фанати Реала розчаровані таким підходом, хоча Лунін отримував мало ігрового часу, але щоразу, коли він виходив на поле, демонстрував впевнену гру. До цього у Кубку Іспанії він був основним голкіпером і допоміг Реалу дістатися півфіналу турніру.
В рамках першого матчу плей-офф Ліги чемпіонів мадридський Реал переміг Манчестер Сіті з рахунком три два. Всередині першого тайму Гріліш закинув м'яч у штрафний, Гвардіол скинув на Голланда, а той вперше в кар'єрі забив Реалу. На шістдесятій хвилині мадридцям вдалося зрівняти рахунок. Себальос підібрав м'яч, закинув на Мбаппе, а той скрутився у польоті рівно таким чином, щоб закинути м'яч у ворота. сімдесят дев'ята хвилина. Тюрпен призначив пенальті у ворота Сіті, одинадцятиметровий реалізував Голланд, розвівши Куртуа та м'яч по різним кутам. І тут почалося справжнє божевілля. На вісімдесят шостій Сіті пропустив друге через влучний удар на добиванні Браїма Діаса, а вже у компенсований час Реал взагалі оформив камбек. Віні, перекинувши Едерсона, асистував на Белінгема, якому лишилося внести м'яч у ворота. І хоча вершкові зуміли перемогти в цій дуелі, гра Куртуа викликала справжній шквал емоцій серед уболівальників. Фанати звинувачують бельгійського голкіпера у пропущених голах і вважають, що він провів дуже слабкий матч. За підсумками поєдинку бельгійський воротар отримав другу найгіршу оцінку у складі своєї команди – шість цілих шість десятих балів від SofaScore, допустивши при цьому сорок відсотків браку передач, а коефіцієнт запобігання голів склав мінус нуль цілих шість сотих. У соцмережах почалася справжня кампанія з вимогою поставити у ворота Андрія Луніна на матч відповідь, і аргументи прихильників українця доволі серйозні. Вони згадали торічню зустріч Реала з Манчестер Сіті, коли в рамці стояв саме Лунін. Тоді українець провів чудовий матч, демонструючи впевненість, холоднокровність і кілька ключових сейвів, які допомогли вершковим уникнути неприємностей. Фраза на кшталт «Лунін заслужив місце у воротах», «Ми більше не хочемо ризикувати з Куртуа» і «Дайте Луніну зіграти матч відповідь» все частіше звучать у фанатських пабліках. А як ви думаєте, друзі, чи ризикне Анчелотті зробити сенсаційну заміну в складі Куртуа на Луніна перед матчем відповіддю цього протистояння? Напишіть свою думку в коментарях.